Вітаю всіх, хто готується до ен ем те з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо елементарні геометричні фігури, поговоримо про кути. Завдання. Три прямі, що розміщені в одній площині, перетинаються в одній точці. Це все на малюнку є. Визначте градусну міру кута альфа. Кут альфа і оцей, що між заданими кутами, вертикальні, вони рівні. Тобто, якщо ми знайдемо цей, то значить він дорівнює альфа. А кути п'ятдесят два градуси, оцей невідомий, і сорок дев'ять, в сумі дають розгорнений сто вісімдесят градусів. Тобто нам потрібно від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят два і сорок дев'ять. Це буде сімдесят дев'ять і цей сімдесят дев'ять, і альфа сімдесят дев'ять, бо вони вертикальні. Пряма N перетинає перпендикулярні прямі L і M. Перпендикулярні перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Визначте градусну міру кута альфа. Кут альфа зовні, але всередині вертикальний йому такий же самий. Кут сто сорок шість градусів буде зовнішнім для оцього трикутничка, а зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів, тобто дев'яносто і оцей, що дорівнює альфа. Значить, щоб знайти альфа, нам треба сто сорок шість відняти дев'яносто. п'ятдесят шість градусів. Пряма А, Б і С попарно перетинаються в точках А, Б, С. Дивись рисунок. За даними, вказаними на рисунку, знайдіть градусну міру кута А Б С. Тут все намальовано. Кут тридцять градусів, всередині теж тридцять градусів. Кут сто десять зовнішній трикутника, значить, він дорівнює сумі двох оцього тридцять і оцього невідомого. сто десять мінус тридцять – вісімдесят градусів. Прямі А Б і С К паралельні. С Б бісектриса кута А С К. Визначте градусну міру кута А Б С, якщо Б А С дорівнює п'ятдесят два градуси. Ну, тут все є на малюнку. Ключова фраза А Б і С К паралельні, значить внутрішні різносторонні кути рівні. п'ятдесят два і тут п'ятдесят два, суміжний з п'ятдесят два сто двадцять вісім, і тут буде сто двадцять вісім. С Б бісектриса, вона поділить його на два однакові кути, шістдесят чотири, внутрішній шістдесят чотири і з іншого боку відсічної теж шістдесят чотири. Задача розв'язана. Я сьогодні щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!